Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Уряд вирішив підтримати українців, які проживають у чотирьох регіонах, і надати їм на опалювальний період безкоштовно газ. Звісно, йдеться не про всіх громадян, які проживають у цих регіонах, а лише про певні категорії. Також названо тарифи, які діятимуть до кінця опалювального сезону на блакитне паливо. І з'явився прогноз Національного банку України про те, що уже наступного дві тисячі двадцять п'ятого року комунальні послуги подорожчають, тарифи піднімуть. Саме на це розраховує регулятор. Зараз про це все розповім, а поки підпишіться на канал, щоб отримувати інформацію про актуальні події в Україні. У прес-службі Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України повідомили, що йдеться про експериментальний проєкт, який розробляється спільно з Міністерством енергетики, з обласними військовими адміністраціями та іншими зацікавленими особами. Що передбачено? Передбачено забезпечення природним скрапленим газом людей, які проживають на прифронтових територіях. Спочатку цього, цієї ініціативи планувалось, що лише вона буде поширюватись на Харківську область. Але зараз е, вирішено її розширити на Донецьку область, Сумську, е, а також четвертою областю стала Херсонська. Днями про це повідомила Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції. Чиновниця зазначила, що у межах гуманітарного реагування потрібно забезпечити природним газом якомога більше людей на прифронтових територіях. Тому не потрібно обмежуватись лише Харківщиною. Розповсюдимо проєкт, цитую, вона каже, на Сумську, Донецьку та Херсонську області. У засобах масової інформації миттєво розповсюдили цю новину і дуже сильно прикрасили. З'явились такі дані, які не відповідають дійсності. Наприклад, про те, начебто всі жителі чотирьох регіонів будуть звільнені від сплати за газопостачання, за централізоване газопостачання, начебто їм послуга буде надаватися безкоштовно. Насправді ні, і про це у відомстві наголошують. Проєкт не стосується системи централізованого газопостачання і не скасовує жодних виплат за централізоване газопостачання. Лише, наголошується, стосується вразливих категорій і лише прифронтових, ті, що були вказані. Тобто це Донеччина, це Херсонщина, це Сумщина і це Харківщина. Стосовно того, кого саме, яких саме вразливих категорій буде стосуватися реалізація цього проєкту, не уточнюється поки що у відомстві, але зазвичай вразливими категоріями є люди похилого віку, тобто старше шістдесяти років, це пенсіонери, це малозабезпечені особи, а також це люди з інвалідністю. Це обов'язкові такі три категорії, можливо, до них а, будуть додані ще інші. Також вказано, що проект стосується лише скрапленого газу, який надається у балонах, безкоштовно як гуманітарна допомога, тільки для проходження зимового періоду.
Також підкреслюється, що проєкт розробляється, найближчим часом будуть надані деталі щодо його реалізації, але він зараз проходить погодження з центральними органами виконавчої влади. Таким чином, українців закликали ретельно перевіряти відомості і довіряти лише офіційним джерелам інформації. Стосується подорожчання комунальних послуг. В Національному банку України надали інфляційний звіт, згідно з яким наступного дві тисячі двадцять п'ятого року прогнозується підвищення тарифів на комунальні послуги. Поступове розпочнеться підвищення, так вони і нам і кажуть, до економічно обґрунтованих рівнів. Тобто зараз українці начебто сплачують дуже мало, потрібно підвищити ще. Також наголошується, що мораторій на підвищення окремих тарифів на послуги для населення ще деякий час обмежуватиме зростання адміністративних цін, але поступове їх приведення до ринкового рівня, згідно з припущеннями, розпочнеться саме у дві тисячі двадцять п'ятому році. І це стане вагомим проінфляційним чинником у наступних роках. Ось так нам говорять у Нацбанку. Нагадаю, що ринкові тарифи на комунальні послуги значно відрізняються від тих, що ми бачимо у своїх платіжках. І якщо брати до уваги ту ж електроенергію, то кожен кіловат обійдеться українцям, міг би обійтися, перепрошую, у сім п'ятдесят гривень. Тому що це саме той економічно обґрунтований тариф ринковий, про який нам говорили у Міністерстві енергетики. Зараз ми сплачуємо по чотири гривні тридцять дві копійки, а ринковий є сім п'ятдесят. І якщо е, продовження дії цього тарифу передбачено до кінця квітня, тобто до тридцятого квітня, то потім зрозуміло, що очікується подорожчання комунальної послуги і на електроенергію, а саме на світло, не діє, не розповсюджується дія мораторію. Дуже багато читачів нашого сайту, а також глядачів мого каналу неодноразово питали про те, чому після війни начебто запровадили мораторій, а він як, якось не діє. Пояснюю, наголошую, нагадую ще раз, не знаю вже вкотре, про те, що мораторій, на жаль, не розповсюджується ні на світло, ні на холодне водопостачання, тобто лише на газ, лише на опалення і лише на гарячу воду. Тобто ось ці три послуги, вони не повинні дорожчати впродовж всієї повномасштабної війни, а також півроку після її завершення. Що стосується електроенергії, яка вже другий раз, вдруге вона подорожчала з початку повномасштабного вторгнення, а також холодного водопостачання і деяких інших послуг комунальної сфери, вони можуть, на жаль, дорожчати, і вони вже подорожчали світло, воду ще поки що не підняли вартість, але неодноразово Планували це зробити. Тому наступного року можна не гадати, можна очікувати на подорожчання саме світла, а що стосується вже холодного водопостачання та інших послуг, це буде розглядатися уже згідно з поточними вимогами, які будуть стояти перед нами у дві тисячі двадцять п'ятому. Що українська влада у меморандумі з Міжнародним валютним фондом цілком допускає підвищення комунальних тарифів для населення, і це відбудеться, як тільки дозволять умови, тому що в ем ве еф нам неодноразово радили переглянути тарифи в сторону подорожчання, щоб вони відповідали максимально економічно обґрунтованому рівню, але ніхто не хоче лишній раз, скажімо так, нагадувати про те, що заробітні плати, що пенсії, що соціальні виплати в нас дуже далекі від цих економічно обґрунтованого рівня, від цього. І це не є ні для кого секретом, тому що взагалі не відповідають ні цінам, ні цій інфляції, нічому. Вертаємося до тарифів на газ, який нам надають дванадцять компаній-постачальників. Найдешевший газ за сім гривень сімдесят копійок за кубометр надає компанія «Еролюдям». Найдорожчий газ дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок продає компанія Retail Service. А найбільшу частину побутових споживачів України, дев'яносто вісім відсотків, це близько дванадцяти мільйонів осіб, обслуговує компанія «Нафтогаз». І вона продає газ по сім гривень дев'яносто шість копійок. Цей, ці тарифи залишаться незмінними до, щонайменше до тридцятого квітня двадцять п'ятого року, до завершення опалювального періоду. Голова правління «Нафтогазу» Олексій Чернишов наголосив, що в умовах повномасштабної війни та важкої ситуації в економіці потрібно підтримати українців, тому він гарантує наявність ресурсу за фіксовану, за фіксовану ціну на рік уперед. І також е, вказано, що дев'яносто, е, близько дев'яноста п'ятдесят відсотків, тобто, тобто абсолютна більшість, сплачує вчасно за газ, за комунальну послугу. Він подякував споживачам за таку дисципліну. Ну і обіцяють нам, що зроблять все, щоб споживачі, тобто ми з вами, не відчували перебоїв у постачанні газу. А якщо ці збої, кажуть, і відбуватимуться, то вони будуть швидко усуватися. Ну, будемо надіятися, що так воно і буде, тому що якщо стосується з ситуації з електроенергією, то розуміємо, що вона набагато гірша. І якщо газ е, у нас є свій, нам не треба його імпортувати, його достатньо, його має вистачити на опалювальний е, сезон повністю, як і у минулому році, повністю на, ми пройшли його, нагадаю, е, зі своїм газом. Тому У наступному опалювальному сезоні також очікується така ж ситуація стабільна з газом. А от з, ось з електроенергією все не так чудово, тому що ми вимушені імпортувати її. Нам її обмежують постачання, тому що є проблеми в, з об'єктами критичної інфраструктури. Нагадаю, що ми з вами сплачуємо не лише за сам газ, за кому-, як за комунальну послугу, як за ресурс, який нам надають, а й за його транспортування, його доставку. Тариф відрізняється від тридцяти восьми копійок до двох гривень тридцяти дев'яти копійок. Він залежить від регіону, куди е, доставляється блакитне паливо. І якщо він віддалений, якщо це гірська місцевість, якщо там проживає, проживають мало споживачів, невелика кількість, то, звісно, там буде тариф вищий, а там, де людей більше, де доставка простіша, звісно, він буде відповідно нижчим. Українці можуть і не сплачувати за розподіл газу, але для цього потрібно укласти відповідний договір і безпосередньо відмовитись від послуги, тому що інакше все одно, навіть якщо людина не користується газом, все одно, все одно будуть нарахування. Нещодавно з'явилася дезінформація, я про неї розповідала, про те, що начебто доставка газу для пенсіонерів стала безкоштовною. Зараз я дам посилання на це відео, щоб ви могли ознайомитися і не стати жертвами шахраїв. Багато українців переплатили за газ не тим постачальникам до того, як основним постачальником став «Нафтогаз». Інформація була невчасно надана і дуже багато, велика кількість українців заплатили за своє використане блакитне паливо іншим організаціям. Для того, щоб ці гроші повернути, потрібно написати заяву. І у попередньому відео, і зараз також буде на нього посилання, є детальне роз'яснення, як це можна зробити навіть зараз, коли вже пройшло досить багато часу. Отож, довіряйте перевіреним джерелам. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!